Процес у Вищому адміністративному суді України, який може завершитись позбавленням депутатського мандату захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка за нібито сумісництво законотворчої та адвокатської роботи. Це головна тема і в політичній, і в юридичній царині. Короткий сюжет на цю тему.
Ці кадри з засідання Вищого адміністративного суду України бачили усі, хто цікавиться українською політикою і правом. В центрі правової колізії Сергій Власенко, народний депутат і громадський захисник Юлії Тимошенко. У нього забирають мандат депутата, адже він деякий час суміщував свій статус народного депутата з дією адвокатської ліцензії.
Я ще раз хочу сказати, всі абсолютно відеозаписи.
Юлія Тимошенко заявляє з харківської лікарні, що Власенко винен лише в тому, що захищає її. Однак офіційні особи вважають інакше. Для влади минулорічні зміни в українському законодавстві стали союзником у боротьбі з політичними опонентами. Сергій Власенко став першою жертвою змін правил гри в адвокатурі. Він іще користується нормою попереднього закону, що дозволяє бути захисником в судовому процесі, що розпочався іще до запровадження в дію нового закону.
Прошу голосувати, хто за.
Однак адвокатура при новому кримінально-процесуальному кодексі уже зовсім не та інституція, що була раніше. Тепер влада має більш ефективні механізми контролю над адвокатами через Національну асоціацію адвокатів України і Вищу кваліфікаційну комісію адвокатури.
Вы определитесь, вы или против, или воздержались.
І саме коли восени минулого року влада намагалася взяти під контроль адвокатські організації, це призвело до їхнього розколу. Незважаючи на неповну легітимність, уже зараз провладні адвокатські організації готові виконувати свою нову роль контролю за адвокатурою.